Добрий день, ви на каналі Магія мого саду. Ми біля винограднику. От, як він цього року у мене розвивається, по різним причинам виясняю. Але як там би не було, обробку проводити потрібно. Більший урожай чи менший обов'язково. Тобто ми проводили перед цвітінням, до цвітіння обробку винограда від хвороб. Зараз проводимо після цвітіння, після того, як у нас вже в стадії гороху або вже навіть чуть-чуть більше, до змикання грони. Обов'язково стараємося обробити до змикання грони винограду. Змикання грони, тобто буває, є такі, що розсипчатий виноград, а є такі, що саме. Обробку проводимо такими препаратами. Ридоміл Gold 50 грам на 10 літрів води. Топаз або Фалькон. Топаз 2 пакета на 10 літрів води. Свіч від гнилі на 10 літрів води. Ну, додаємо плантатор ріст плодів і вертімек або інший препарат від шкідників. Ридоміл, 2 топаза, свіч від гнилі і від шкідників. Ну, вертімек може зараз не актуально, щось можна інше. І даю добрива. Бакова суміш на 10 літрів води. Якщо залишився препарат, цим же препаратом можна обробити помідори і огірки, якщо ви не споживаєте плоди. Дякую за увагу.